Собирается группа около сорока человек.
Усередині льодового палацу ми зустріли альтаїрівця сімдесятих. Його команда свого часу виходила на рівень республіканської першості, а грали в тому, що змайструють власноруч.
Экипировку мы делали с обыкновенной квадратных листов поролона. Тогда в хозтоварах мы покупали. Резали на квадраты и делали своеобразные нагрудники, налокотники, наколенники. Их сшивали резинкой, получилось на, спи- на, на спину и на грудь. А сверху одевали обыкновенную футбольную форму.
І нарешті вперше на арені «Альтаїр» матч у рамках ем ха ел. Молода гвардія протистоїть «Динамо». Щоправда, гра пройшла здебільшого від Санкт-Петербурга. Все стало ясно вже у першому періоді, коли забили Дідюшко, Куракін, Парфьонов, Спірідонов. Гвардійці ж змогли відповісти лише голом Єгора Морозова. До кінця гри він встиг відзначитися ще однією шайбою, а пітерці – трьома. Таким чином два сім на користь «Динамо».
В первом периоде повезло, забили три шайбы, как бы, и уже игра как бы пошла в нашу пользу. Ну и так продолжили наращивать темпы.
Первый период нам удалось быстро забить два гола хороших, которые, я думаю, что перевернули все с ног на голову. Я думаю, что команда, ваша команда немножко не ожидала такого поворота событий.
Дійсно, два, три чи чотири голи – це вже було не настільки важливо, як те, що донеччани фактично програли самі собі.
Вышли полностью не готовы к игре. Ребята посмотрели, что находится команда на одну строчку ниже нас. Немного не достроились и получили в ответку семь шайб. Очень мало бросали по воротам. В своей зоне ошибались.
Мы настраивались и готовились к этой игре, к игре неделю. Тренера нас готовили, предупреждали то, что будет тяжело, то, что по сравнению с первой игрой, то, что мы выиграли четыре один, это будет совсем другая игра. Вышли, наверное, я думаю, просто расслабились, думали, сейчас на одном коньке всех обыграем.
Але протягом минулого тижня молода гвардія так і не вибралася з колії невдач. Гвардійці програли Ризі, Локо, Алмазу. Причому всюди після матчу з рижанами донечани програли з мінімальним рахунком. Перша поразка тигрів у цьогорічній баскетбольній суперлізі. Чемпіон минулого сезону київський «Будівельник» розгромив вдома Донецьк. Матч завершився з рахунком зустрічі вісімдесят вісім п'ятдесят два на користь «Будівельника». Донечани програли, але зберегли за собою першу сходинку українського чемпіонату. Банківська ліга знову принесла розчарування донеччанам на майданчику арени «Дружба». Тигри не змогли втримати Нижній Новгород. Росіяни цілком заслужено відвезли додому два очки, посідаючи четверту позицію у таблиці. Донеччани ж нині на п'ятому.
Тиграм знову прийшлося туго у рамках банківської ліги. З самого початку матчу стало ясно – Нижній Новгород приїхав виключно перемагати. Вони були швидшими, точніше передавали і, головне, забивали. Відтак, першу чверть за собою залишили гості тридцять двадцять чотири. Друга чверть також не внесла нічого радикально нового, як і третя. Донецьк так і не вирвався вперед. Лише у четвертому періоді пристрасті почали кипіти. Новгородці вже грали без Семена Антонова. Але й без нього тигри власноруч потроху ховали свою надію, адже час йшов, а відрив не скорочувався. Врешті-решт донеччани зазнали поразки з рахунком сімдесят п'ять вісімдесят три.
Сьогодні був дійсно складний матч, але ми домоглися перемоги. У другій половині гри суперник виявив характер і міг нас наздогнати.
Дійсно, іноді здавалося, що тигри розкусили новгородців і ось-ось вирішать проблему. Але невдовзі все ставало на свої місця.
Вітаю команду з гарною грою. Суперник боровся до кінця. Ми мали кадрові проблеми, було складно проводити ротацію, але наші композиції виявилися вдалими. Проблеми нам створили Кілінгсворт та Макколі.
Між іншим, для нижньогородців це вже сьома перемога поспіль. Для донеччан натомість чергова прикрість. І останні її пояснюють провалом у захисті.
Показать такую игру в защите, как мы показали в первой половине, пропустить пятьдесят четыре очка. Э, даже не знаю, что сказать. Нам всем надо оценить себя и подумать, чем мы можем помочь команде.
То есть как не пытались мы говорить, что основной в этой игре будет защита, как ни говорили о том, что основной будет защита один в один, но ничего у нас не получилось. До того момента, пока я вынужден был поставить на позицию четвертого Яковлева, и мы справились только хотя бы частично с Бэббитом.
Наставник тигрів, між іншим, розповів, що принаймні трьом виконавцям перед матчем стало зле. На декого чекала госпіталізація. Турнір за звання найсильнішого боксера регіону. В Артемівську минули відкриті обласні змагання на Кубок губернатора. Поборотися за винагороди з'їхалися кращі спортсмени з усієї області. За Кубок губернатора боролися дев'яносто сім боксерів, які представляли дванадцять команд. Початок змагань бачив Данило Ширшиков.
В Артемівську урочисто відкрили перший в історії Донецької області Кубок губернатора серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Участь у змаганнях беруть команди міст Єнакієве, Харцизьк, Красноармійськ, Донецьк, Макіївка тощо. Ініціатором проведення цього турніру став голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
Цель в том числе Э, в первую очередь для ребят, для того, чтобы у них была возможность посоревноваться. А вторая цель, хотелось бы даже через те же призы поддержать наши детские, юношеские спортивные школы. Вообще нужно, вот мы сейчас изучаем, делаем такой срез, нужно поддержать материально-техническую базу. Нужно просто вот, чтобы ребята занимались в достойных условиях. Вот это одна из целей тоже.
В планах також зробити такий турнір регулярним. До участі у змаганнях допускаються спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. Проте, хоча спортсмени ще доволі юні, на ринзі відбувався справжній бій, бо кожен сюди прийшов за перемогою. Адже цей турнір є також показовим перед відбором боксерів на молодіжні Олімпійські ігри.
Эти первые соревнования, которые уже в этом году мы э, формируем сборную команду Донецкой области, которая пойдет дальше на Украину, дальше на чемпионат мира. То есть среди этих ребят, я думаю, возможно, скоро будут будущие олимпийцы.
Більшість спортсменів вже мають досвід участі не лише у загальнодержавних, а й міжнародних змаганнях, але, кажуть, до цього турніру готувалися з повною самовіддачею.
Были тренировки усиленные. За две недели до соревнований у нас был сбор, две тренировки в день. Да, готовились, подходили к серьезной подготовке к соревнованиям.
Взагалі, в Донецькій області боксом займається близько шести тисяч спортсменів, але необхідне обладнання для повноцінних тренувань є не в кожній спортивній секції. Турнір повинен допомогти частково вирішити цю проблему.
Инвентарь, оборудование, э, ну, послед, скажем, уже в таком изношенном состоянии. Вот э, администрация, Андрей Владимирович вышел с предложением, чтобы провести турнир и наградить победителя рингом стационарным, э, инвентарем, это груши, э, мешки и э, экипировкой, шлемы, боксерские перчатки. Это даст стимул для того, чтобы побороться за призовое место и улучшить э, свою базу.
Порівняно з деякими іншими видами спорту, бокс в Донецькій області знаходиться на досить високому рівні. Так, на сьогоднішній день, зі слів тренерів, бажаючих займатися боксом дуже багато.
Я считаю, что сейчас как никогда идет подъем детского, потому что бокса. Почему? Потому что по наполняемости смотрим. Идут, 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 идут. Наверное, время такое, что каждый хочет быть мужчиной, защищать себя и на улице, и дома, и вообще просто, конечно, это мужской вид спорта.
Всього ж за кубок губернатора боротимуться дев'яносто сім боксерів, які представляють дванадцять команд з усієї області.
Гнучкі, спритні та сильні. Відкрита першість зі спортивної акробатики серед юнаків пройшла у Донецьку. Показати свою майстерність приїхали спортсмени не лише з Донецької, а й з Луганської області.
Спортивний зал Палацу спорту «Шахтар» у цей день перетворився на справжню циркову арену та не поступався видовищністю професійним цирковим виставам. Тут були й яскраві костюми, і небезпечні трюки, які потребують спеціальних навичок. Проте це не шоу, а змагання. Найкращі акробати Донбасу зібралися в одному місці, аби виявити кращого. Сам турнір проходив у рамках року дитячої творчості. Відкрита першість зі спортивної акробатики зібрала триста п'ятдесят спортсменів. Мета цього турніру – популяризація дитячого спорту та спортивних позашкільних закладів.
Этот год нам дал возможность э, поднять внешкольные учреждения на уровень школ, э, детских садов, э, по материально-технической базе, по вниманию к этим учреждениям, потому что внешкольные учреждения дают точно так же, как и в школах, образование. Этими мероприятиями мы привлекли э, и общественность, и науку э, к тому, что э, в наших учреждениях развиваются таланты детей, их индивидуальность.
Щороку на цей турнір організатори намагаються залучити як можна більше спортсменів з найближчих регіонів та докладають зусиль, аби підвищити рівень першості. Звісно, за медалями приїхали не всі, адже для декого це лише практика перед великими міжнародними турнірами. Так, Олександр та Єлизавета виступають в парі вже більше ніж три роки. На першості Європи вони посіли шосте місце, але наступного разу намагатимуться покращити свій результат.
Эти соревнования для нас обычные, то есть мы на них просто выступаем.
Для себя.
Для себя, да. Для нас, ну, нам надо готовиться к более серьезным соревнованиям, таким как э, чемпионат Украины.
Чемпионат мира, Европы.
Здесь мы, ну, скажем так, в качестве подготовки, да, э, вставляем какие-то очень сложные элементы. Э, почему? Потому что, ну, где-то нужно начинать изучение и совершенствование. Вот в данном случае сегодня четверка выполняла очень сложный элемент — полтора сальто в стойку. Вот, э, также смешанное, по двойное сальто углом, ну, другие элементы. Э, поэтому эти соревнования, они очень важны э, для сборной команды области, для отдельных участников, для составов.
Відкрита першість Департаменту освіти та науки Донецької облдержадміністрації зі спортивної акробатики стала підсумковим турніром у рамках року дитячої творчості. Загалом цьогоріч на Донеччині було проведено близько тисячі подібних заходів.
Це була остання інформація у випуску. За головними подіями спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка ді ен крапка ю а, зокрема й в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.